Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван. І сьогодні я хочу трішечки поговорити про напрямок такий в сучасній медицині, яка, на жаль, не визнається нашою класичною медициною, але вона повинна бути, на мій погляд, тому що вона є дійсно актуальною. Це такий напрямок, як функціональна неврологія, іншими словами, це прикладна кінезіологія, це ніщо інше, як реально класична неврологія. Просто названа з американського терміну, який дійшов до нас. Так? Що ми робимо? Що робить прикладний кінезіолог? За допомогою правильних стимулів він допомагає нервовій системі зрозуміти, де знаходиться первинність пошкодження, і направити туди ресурси, щоб вона могла себе полікувати. От і все. Запам'ятайте, тому що всі кажуть, приходять, от ви нас вилікуєте, от ми те-те. Запам'ятайте, будь ласка, підписники, що кінезіолог не лікує. Не один лікар вас не лікує. Взагалі, це величезний міф. От ми вас вилікуємо, от ми те-те-те. Ні, насправді це величезний міф. Лише хірург може вас вилікувати. Лише стоматолог може вас вилікувати. І лише тоді він вас лікує, коли на це ну, дійсно потреба є. Да? У вас є пухлина, пухлину прибрали, да? Тому що ну, організм не знає вже, як з нею впоратись. Прибрали, це лікування буде. Класичне лікування в там, хірургії. Да? Стоматолог прибирає якийсь зуб, який вже зіпсувався. Ну, не можна вже його вилікувати. Він бере і його прибирає. Це лікування буде в класичній медицині. Все інше, коли вам дають ліки, коли ви звертаєтесь до остеопата, коли ви звертаєтесь до прикладного кінезіолога, до будь-кого, до бабки, до дідки, до травника, не знаю, це на ваш розсуд, до любого лікаря, якого ви б не йшли, він створює умови для того, щоб ваше тіло, ваш організм міг себе полікувати. Не більше того. Навіть ліки. От я багатьом пацієнтам своїм говорю про те, що ви прийшли до лікаря, вам підібрав лікар ліки, так? Одним заходить, іншим не заходить, одним допомагає, іншим не допомагає. Кінезіолог може знайти правильність ліків, так? Як їх приймати, коли їх краще приймати, з якою періодичністю. Але ліки повинні бути доставлені в організм, так? Вони повинні потрапити в шлунково-кишечний тракт, вони повинні там розщепитися на певну анатомічну структуру. Далі ця структура повинна потрапити в кров, ця кров донесе ці ліки до певного місця. Далі ліки почнуть діяти на вірус, ліки почнуть діяти на паразити, які там знаходяться, знищуючи його захисні властивості, щоб він був ніби в сонному стані. Далі приходить імунна система. І якраз за рахунок того, що кволість вірусу, кволість там, грибка, кволість чи щось, імунна система його знищує. Імунна система його знищивши, подає сигнали далі для наступних клітинок, які керуються нашою нервовою системою, нашим тілом, нашим мозком. Ці клітинки приходять, прибирають, виводять, і тоді ми одужуємо. Так? Але це робить організм.
Не я, не любий лікар, ніхто не може на це повпливати ніяк. Ну як, ну, косвенно можемо направити, скоригувати. Все ж таки людське тіло – це комп'ютер, це біоробот. І головне вміти правильно його лікувати. Так само, як і ви приїжджаєте на С Т О, так? Якщо ви трішки царапнули машину, вам трішки зробили ремонт. Якщо ви приїжджаєте з величезною вм'ятиною, розвалена машина, просто побувала в величезному каскаді Д Т П, так? Тому що водій нехтував сигналами дорожнього руху. Ну, що ви хочете? Не, ну, ми не лікарі, ми не можемо отак, ми не боги, ми не можемо зробити для вас панацею. Досить багато приходить пацієнтів уже просто, ну ніби, знаєте, з, після м'ясорубки таких переварили. Я їх запитую, а де ви раніше були? Ну, я за роботою була, мені не було коли. Так, є обставини, ми розуміємо все це, але ми не можемо просто з дотику вас вилікувати. Ми можемо створити умови, що ваш організм міг себе хоч якось відновити. Він відновив перший етап, побудували фундамент, будуємо далі стіни, побудували стіни, провели електрику, провели каналізацію, провели ще щось. Не може бути все і одразу. От. Тому це дуже важливе відео. Я сподіваюся, що велика кількість людей подивиться його. От, е, так, кінезіологія як наука, яка допом... це, точніше так, кінезіологія – це наука, яка допомагає вашому організму адаптуватися, знайти втрачену ресурсність, втрачену ресурсність, направити її в правильне лікування. Да? Но вона не лікує, запам'ятайте. Оператор, кінезіолог, так, як я їх називаю, це просто дійсно оператор. Він за допомогою правильних механізмів, правильних стимулів і, відповідно, на зворотній реакції нервової системи допомагає вашому організму. Але якщо у вас його немає, немає ресурсності оцієї, ніхто вам не може допомогти. Потрібно за собою слідкувати з самого початку, займатися спортом, да? Займатися здоровим способом життя, харчуванням, хоч і складно, але це не основа. Як без цього далі жити? Якщо ви їсте, вибачте, якусь невідому яку їжу, багнюку, ви приходите, вам кажуть про те, що, вибачте, у вас така вже інтоксикація глобальна в організмі, що я нічого не можу зробити, тому що нейрохімічні процеси повинні, які поступають до вас в ваше внутрішнє середовище, це отрута. Вони роками там були, вони роками роз'їдали ваші нерви, ваші клітини. І для того, щоб це вивести, вам потрібно відмовитися, наприклад, від того самого мучного, взагалі не їсти. Рік, два, три, ну, а людина це не може зробити. Ну це ж ваше здоров'я. Як я можу впливати на вас, якщо ви самі не хочете себе лікувати? Ніяк. Тому цінуйте своє здоров'я, так, цінуйте своїх близьких першочергово, тому що вони за вас переживають. Потім вони дзвонять, вони кажуть, будь ласка, прийміть знову, будь ласка, мого тата або ще когось. От, а я запитав, ви він робив те, що він повинен був би робити? Не знаю, мабуть, ні, в нього все рівно болить. Я кажу, ну так, що я можу зробити?
Ось так. Це відео таке звернення більше до підписників, до глядачів, які хочуть краще розібратися в питаннях прикладної кінезіології, чи варто їм навчатись, чи не варто навчатись, чи потрібно взагалі такий напрямок в нашому суспільстві, в нашому лікуванні, якщо прийдучи на сеанс, так, вони в це не вірять, вони знову звертаються до лікаря, знову їх ламають, крутять, потім вони знову приходять. Я не розумію, навіщо, якщо ви рекомендації моїх як спеціаліста не чуєте, йдете, закидаєтеся таблетками, таблетки просто маскують ті сигнали, які до вас повинні дохо-, дохо-, діставатися до центральної нервової системи. Це все маскується, хвороба розвивається, ви приходите, і таке, отак просто. Ну, навіщо тоді приходити? Тому прикладна кінезіологія, як підсумок, це не панацея. Це спосіб продіагностувати, виявити сліпі зони, які заважають вашому організму себе лікувати, направити цей потенціал дії, да, відкрити ніби ворота для того, щоб організм мав ресурсність, яку ви повинні підтримувати як вправами, як здоровим способом життя, як психологічним здоров'ям. Без вас це неможливо зробити. Ось так. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео було зрозумілим, було суб'єктивно для вас правильно сприйнятим. От. Хто бажає, щоб йому допомагали, будь ласка, звертайтесь. Якщо ви не вірите в це і не хочете бути здоровими, не хочете витрачати ресурсність для того, щоб бути здоровим, ніхто вам не допоможе. Отже, підписуємося на каналчик, слідкуємо за новинами. До речі, хочу анонсувати, що в кінці листопада у нас буде відкриття модулю два по прикладній кінезіології розширеного. Тож, якщо є бажання, ви можете записатися через сайт, будемо проводити навчання. Всім до зустрічі, ставимо лайки!